Вітаю усіх! Сьогодні хочу розказати, як я готувала запечені курячі крильця з картоплею. Спочатку помиті крильця порізала на фаланги. Тоді взяла ще кілька картоплин і порізала ось на такі скибочки. Оскільки заправка буде універсальною, тому я картоплю із крильцями до однієї миски поклала, посолила, добре перемішала. Тоді додала чорного меленого перцю, три столових ложки майонезу. Це все у нас буде такий маринад. Одну столову ложку гірчиці, три зубчики часнику, паприки меленої і добре перемішала картоплю з крильцями. Ось так. І накрила кришкою, хай маринується не менше півгодини. Потім на підготовлене деко виклала посередині крильця. Ну, можна висипати і зразу вирівняти. Ну, я вирішила собі ось так, щоб гарно ще й виглядало. Значить, а з боків картоплю. Зверху полила маринадом, який залишився, поставила духовку запікатися при двохстах градусах хвилин сорок. І так, моя страва вже готова, виглядає гарно, смачно, апетитно. І буду зараз пробувати. Крильця добре пропеклися, картопля теж гарно пропечена, не розсипається. Отже, рекомендую вам приготувати таку швидку і легку і поживну страву. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!